Верховинці, снятинці і косівчани обирають нового народного депутата.
Я на виборах підтримую Лідію Шкрібляк, тому що вона народилася і виросла серед наших людей, простих, і вона виглядає мені чесною, порядною, доброю людиною, яка може відгукнутися на всі наші біди, може нас вислухати, підтримати завжди і зрозуміти.
Це наша людина, і я думаю, що ця людина може нас, гуцулів, корінних, витягнути з біди і негараздів.
Однозначно, що я буду голосувати за Лідію Василівну Шкрібляк. Це працьовита, розумна, мудра, толерантна людина, яка в будь-якій ситуації може допомогти, підтримати, порадити, дати настанову і зрозуміти любу людину. Напевно, любого мешканця не тільки нашого села, а й нашого краю.
Будемо голосувати за Лідію Шкрібляк.
Тільки на неї єдина надія.
Верховинці, снятинці, косівчани. Голосуємо за Лідію Шкрібляк.